Як підключити дрон, пульт та окуляри до одного, щоб можна було літати. Подаємо на дрон три рази живлення, щоб включити його в режим пошуку пульта. Беремо пульт та заходимо в меню ось це та вибираємо Express LRS, якщо у вас є RLS. Гортаємо вниз та шукаємо слово з чотирьох букв Bind та нажимаємо і ждемо 5 секунд. Все, пульт ми підключили, можемо тепер літати, але нам треба окуляри, щоб було зручніше. Беремо окуляри та вмикаємо їх. Щоб знайти меню, там де вибрати частоту, на якій він літає, нажимаємо правий ролик, зажимаємо його. Тоді з'явиться меню вибору частоти. Якщо ви не знаєте вашу частоту, на якій літає дрон, просто ще раз нажимаєте на той ролик. Він сам знайде частоту, на якій він літає, та вибере найкращу. В наступні рази не треба на окулярах так само робити, він все запам'ятовує та просто вмикаєте дрон, три рази подаєте живлення, щоб підключити пульт, і все. Він вибрав найкращу частоту, на якій може літати, і щоб закрити цю табличку, просто ще раз зажимайте той самий ролик. І все, можете одягати окуляри, біндити дрон через пульт та починати літати.